Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас запросити до весняного лісу та розповісти вам про зміни, які відбуваються в житті диких тварин навесні. З початком весни у багатьох звірів зимове хутро стає рідким, змінюється його забарвлення. Наприклад, у зайця-біляка спочатку сіріє спинка, а потім вже боки. У білки шубка стає рудою. Весна в житті диких тварин – один з найважливіших періодів, адже з першими теплими днями настає можливість заповнення жирових запасів, витрачених за довгу та голодну зиму. Прокидаються звірі, які були у зимовій сплячці. Навесні в більшості тварин з'являються дитинчата. Одними з перших виходять із зимової сплячки ведмедиці, адже наприкінці зими вони народжують дитинчат. До перших теплих днів ведмедиця з малюками не виходить з барлогу, годуючи дитинчат своїм молоком. При перших теплих деньках починають облаштовувати своє лігво вовки. Трохи пізніше вовчиця народжує потомство, дбають про яке обоє батьків. Наприкінці березня або на початку квітня народжуються зайченята. Уже з народження зайченята проворні, пухнасті, з розплющеними оченятами. Вони відразу зазнають чимало труднощів, і якщо виживають, то дуже швидко ростуть. Вже через кілька тижнів від народження вони готові до самостійного життя. Майже в цей час з'являється потомство і у білок. Чотири тижні очі більченят закриті, але уже через півтора місяця вони будуть швидко бігати та добре триматися на гілочках дерев. А ось гризуни пробуджуються набагато пізніше, ближче до початку квітня, коли стає вже зовсім тепло і з'являється перша рослинна їжа. Весняні місяці – найважливіші місяці в житті тварин. Пташки висиджують своїх пташенят, звірі вигодовують дитинчат.
Є декілька простих правил, як поводитися в цей час у лісі. Можливо, вам ці правила теж сподобаються і ви будете їх дотримуватись, а можливо, запропонуєте свої. Не заглядати у пташині гнізда, не руйнувати пташиних гнізд, не брати до рук пташині яйця, не брати до рук пташенят чи маленьких звірят, не ловити тваринок і не забирати їх з собою додому, не порушувати тишу в лісі. Ось такі прості, але такі корисні правила. Намалюйте до них знаки або екологічну листівку. А я буду чекати на ваші роботи. Бувайте, малята!